Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися таким жакардовим візерунком. Це з серії ледачі жакардові візерунки. У мене вже багато є відео на моєму каналі. Я вам під... залишу зараз підказку, а потім під відео буде посилання. Можете подивитись цілий плейлист з жакардовими візерунками. Такі візерунки ледачі в'яжуться дуже просто, без перетяжок великих. Бачите, тут нема ніяких перетяжок. Один рядок в'яжеться однією ниткою, ниткою одного кольору, другий рядок, вірніше, два рядка в'яжеться ниткою одного кольору, два рядка в'яжеться ниткою другого кольору. І, і виникають отакі візеруночки. В'язати їх можна як прямими рядками, так і по колу. По колу вони в'яжуться дуже просто. Набираєте необхідну кількість петель для рапортів, тих, скільки ви хочете зв'язати рапортів, стільки петель кратного кількості рапортів. І в'яжете по колу без кромкових. Тут у мене кромкові, а по колу, звичайно, без кромкових. І воно все просто. І в'яжеться тільки лицьовими рядками. Зараз я вам покажу схему цього жакарда, подивіться. Ну і запрошую вас подивитись, як він в'яжеться. Не забудьте підписатись, якщо вам подобається, ставте вподобайки. Дивіться, як воно в'яжеться. Рапорт цього візерунку шість петель. Я е- набрала тридцять шість петель, додала одну петлю для симетрії і дві кромкові. Вже трошки я пров'язала. Зараз починаю новий рядок і буду вам показувати, як я його в'яжу. Першу петлю завжди знімаємо. Далі одна петля знімається, дві петлі червоною. Одну петлю знімаю, дві петлі червоною. Одну петлю знімаю, дві петлі червоною. І так до кінця рядка. Дві петлі червоною. Нитка, я забула вам сказати, позаду в'язання. Одну знімаю, кромкова, розвертаю на виворіт. Починаю теж в'язати червоною ниткою. А якою ж ще другою, як тут з цього боку <laughs> сторони тільки одна нитка. Так, кромкову зняла, зелененьку знімаю, Дві виворотні. Пи-, е, нитка по, перед в'язанням. Одну знімаю, дві виворотні. Одну знімаю, нитка перед в'язанням, дві виворотні. Так, до кінця рядка. Пров'язала я два рядка червоною ниткою, нитку змінюю, починаю в'язати зеленою. Знімаю першу петлю кромкову, пров'язую одну петлю і другу. Червону знімаю, пров'язую одну, одну знімаю червону, другу пров'язую. У мене виходить тут три зелені, знімаю, пров'язую, одну знімаю, три зелені. Все згідно схеми, яку я вам показувала спочатку. Знімаю, пров'язую. І таким чином в'яжуться ледачі жакардові візеруночки. Нема великих протяжок. Я вже багато відео у мене на каналі є. Подивіться різні ці візерунки. І це в'яжеться дуже просто. На зворотньому боці нема протяжок, нічого не стягується. Це вже залежить від того, як ви в'яжете. Якщо тугенько, то може щось і буде підтягувати. А якщо вільно або нормально, в нормі, натяжки у вас будуть, тоді не буде у вас проблем. Щось я тут накуйовдила. Одну знімаю, три пров'язую. Виворотній бік, теж зеленою, знімаю, пров'язую дві зелені, нитка спереду в'язання, одну червону знімаю, одна зелена, одна червона, три зелені, одна червона знімаю, нитка поперед неї, одну червону знімаю, нитка поперед петлі, три пров'язую. Все дуже просто, без заморочок.
Міняю нитку на червону, першу знімаю, далі у мене одну пров'язую петлю, одну знімаю, три пров'язую червоною, одну знімаю, нитка позаду, одну пров'язую, одну знімаю, три червоною ниткою. Так до кінця рядка. На зворотньому боці буде те ж саме, тільки нитка буде, коли я буду знімати ті петлі, які не пров'язую, перед петлями. Цей рядок у мене зелена нитка. Знімаю кромкову, червону петлю теж знімаю, пров'язую дві петлі зеленою, одна червона знімається, дві петлі, верніше тут уже, е, ні, дві петлі пров'язую зеленою, одну знімаю, дві петлі пров'язую зеленою, одну знімаю, дві петлі зеленою, одну знімаю. І так до кінця рядка. Знову міняю нитку на червону, знімаю кромкову, пров'язую дві петлі червоною, знімаю зелену, пров'язую одну петлю червону, знімаю петлю, три петлі червоні, знімаю петлю, одна червона, одна зелена, знімаємо, три петлі червоні. І згідно схеми в'яжемо стільки, скільки вам потрібно. Головне не забувати, що в лицьовому рядку нитка за в'язанням, коли знімаєте, в виворотньому перед в'язанням знімаєте петлю. І згідно схеми, не збиваючись, в'яжете цей малюнок. Він дуже гарно виглядає. Мені подобається, особливо коли такі яскраві кольори. Можна в'язати будь-що. Зараз я трошки пров'яжу більше, щоб було видніше. І повернусь до вас.
Такий вигляд має цей візерунок, уже пров'язаний повністю декілька рядків, декілька е, рапортів. Е, він дуже гарний, в'яжеться не, нескладно. І нема таких великих перетяжок, як на звичайному жакарді. Можна в'язати будь-яку річ.
Всім дякую, хто дивився це відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам подобається те, що я роблю, підписатися на мене. А це буде стимул у мене працювати далі, ділитися з вами іншими відео. А на цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!